Щось ми довго збиралися і трішечки запізнюємося. Будемо сподіватися, що встигнемо, тому що сьогодні ми їдемо в Братиславу. Зараз перед Братиславою у нас є ще одна соціальна справа, скажімо так. І все залежить від того, як швидко все зробиться. Будемо сподіватися, що ми встигнемо на автобус. У нас у котрій?
Ну, десять п'ятдесят п'ять.
десять п'ятдесят п'ять, а зараз дев'ять п'ятдесят п'ять. <laughs> Через годину. Ну, але у нас так все вроді сплановано. Ось, так що у нас автобус в Братиславу. Ми їдемо робити паспорт, оновлювати загран, тому що закінчився термін у Рітуля, ну, треба оновити обов'язково.
Тобі теж взяти?
Так, будь ласка.
Без газу, так?
Да. Так, ну що, ми наче все по графіку, наче встигаємо, сподіваюся, що. Тут дуже зручно, що тут все по часу, електричка, метро, ти знаєш, скільки часу можна розрахувати на дорогу. Прям супер, наче ми встигаємо. Так, а куди це він?
Він назад іде.
Ага, трішечки.
Він на паузу був.
Коротше, ми вже все здали, все зробили, будемо чекати паспорт. Отак оце робиться, бачите, паспортний сервіс, різні такі бусики, люди стоять в черзі, але ми робили собі електронну чергу. Вам дуже раджу це робити, тому що так ви не будете чекати, приїдете на свій час. Все дуже швидко все робиться, онлайн оплата, тому проблем у нас взагалі не було. Але очікувати довго паспорт. Три місяці це по термінованому, а і від чотирьох це не до чотирьох не терміново.
Терміново. До чотирьох.
Ну, типу, типу, різниця невелика насправді. Ну, це дуже довго все одно. І дорожче, ніж у нас, однозначно. Так, дівчата, ми вже в торгівельному центрі. Вибираємо Ритулі кросівки для роботи. Нові нам треба. Так, щось міряємо, бо вже треба оновити. Зайшли в Skechers. Ні, ну тут багато. Да? Пом'якше?
Угу.
Ой, а менше треба розмір? Коротко про те, що ми купуємо. Тільки тому, що ми не встигаємо у Відні купити. Я не можу сказати, що тут якось воно дешевше виходить нам. Але у нас просто є зараз дві години до автобусу, тому купуємо тут, в торгівельному центрі.
sixty and forty.
шістдесят євро, дівчата. Нашу програму максимум ми виповнили, особливо по витрачанню грошей. Я просто, дівчатки, просто... Якщо ви бачите у мене якусь рекламу, рекламну інтеграцію, коментуйте. Бо все це, бачите, на кого витрачається. Отак от. У нас там Пепко, ну там, да, там досить бюджетненько у нас вийшло. Там е- на шістдесят євро, ще ми взуття купили теж. Е- ну, хоча тут теж у нас десь шістдесят, да, було? Навіть вісімдесят.
Ні, тут було десь сорок.
сорок, да? Ну, там сорок, там шістдесят, там ще щось. Дівчатки, і ми, звісно, сіли поїсти. Зараз чекаємо там нашу їжу. Ми купили собі. Оце дійсно така, знаєте, дівчача історія. Це ми просто себе порадували. Зараз я вам все покажу. Я вже, звісно, виглядаю як так, як треба. Взагалі є передісторія з арабськими парфумами. Справа в тому, що я ще перед тим, як їхати, ми з Рітою там в інтернеті бачили там класні парфуми арабські, і ми планували з нею, я навіть знайшла е, арабський магазин з парфумами у Відні. Ми планували туди завітати, але ж у нас не вистачає часу. І тут ми гуляємо. Зайчик, дякую тобі дуже.
Це моє?
Да, да.
Завтра, зараз, завтра твоє.
Завтра принесуть моє. Ми гуляємо по торгівельному центру і бачимо острівець з арабськими парфумами. І я бачу той, той, який я висилала Ріті. І, коротше, я просто їй обіцяла, що я куплю їй парфум новий, як пам'ятку, знаєте, за про цю зустріч нашу. І не втрималася і собі купила. І дійсно саме те, що я їй висилала. Прикольно вообще. Тут у нас ваніла лате, це Ріта обрала цей парфум. А я обрала собі цей ваніла вояж і, блін, він дуже крутий. Я видихаю, ви не уявляєте, який тільки що був квест. Я летіла на таксі, тому що ми так добряче запізнилися із-за пробок, і автобус приїхав пізніше. Тут вже дзвонять кур'єри Ікея, що вони вже будуть зараз. Я розумію, що я навіть я летіла на таксі, я розумію, що я запізнююся там на шість хвилин. Вони такі, ми чекаємо п'ять хвилин і все, і їдемо. Ріта дзвонить їм, каже, почекайте, будь ласка, у неї там далі свої справи, а я летіла додому. Тут у мене ці торби тяжеленні просто.
Ой, капець. Але просто я встигла. Це така удача, тому що якщо би перенесли доставку, а завтра я вже їду додому. Сьогодні я це все буду збирати, я просто дивлюся на ці коробки. І у мене просто тиск підіймається від цього дива. Зараз буду розгрібати пакунки. Оце все, е, якісь полочки, шафи, там ще дзеркала. Ну, коротше, дівчата, все буду показувати. І треба розібрати, ми зранку виїжджали, ми такий безлад залишили, може, вообще. В квартирі просто Армагеддон. Давайте я вам дуже швиденько покажу, що ми взяли. Я не знаю, ну, майже нічого, а грошей витрачено просто безліч. Я дуже сильно втомлена, і це я ще не приступала до збирання меблів. Так, для кухні що я взяла? Не було ось таких судочків, просто ми брали те, чого не вистачає, тому такі взяла. Друшлачок. Не, немає жодної тут сковорідки, тому придбали таку і до неї кришка. Терка, деякі такі приладдя, взяли гарні рамочки, штори, які я зараз буду вішати, там рушники. І я вже на кухні там дещо розклала. Ну, коротше, дівчата, це просто майже нічого, а ну, все, буду зараз вішати штори, потім вам покажу. Дивіться, значить, виглядає воно зараз ось так. Тут є штори, вони стандартні якісь тут були, такі сірі. У нас і на кухні така ж. Але сюди я хочу повішати просто такі гарні, довгі. Подивимось, що вийде. Вони, сподіваюся, по розміру будуть нормальні, тому що я навіть не подивилася довжину. Ми так вже купували просто на автопілоті. А естетик закінчився. Починаю збирати, і я вам чесно признаюся, сил вже немає. І е, очі дуже бояться, а руки щось роблять. Починаю з найлегшого. Збираю зараз е, торшер, а далі буде, як говориться. Так, що тут у нас? Ці палички, палички закручуємо. Добре, що тут воно все як доросле лего. Все скручується, все закручується. Щось воно да зараз буде. Так, це воно вже ось так. Я вже його ставлю. Далі, далі, далі. Прикручуємо цю штуку. Так. Так, а що таке? Не поняла. Чи воно те, чи не те? Що це таке?
Це вам не про макіяж знімати.
Дуже beauty.
Так, ну трішечки щось там з'їхало, ну вже, вже як є. Окей.